Привіт! Відео все для вас. У нас тут яка система? Не ви маєте вірити в богів, а боги вірять в вас. Наоборот. Не ви розходник для життя, а життя зроблено для вас. Тобто все тут для вас. Для ЧСВшників все жорстко, да? Все зроблено для вас, для вашого розвитку. І то, де ви є зараз, цей от конкретний момент, і ті випробування, які вони є, ну, в цьому моменті, вони якраз для вас, і вони є складними іменно в цей момент. Що в нас зараз відбувається? Ну, звичайний памп. От була війна, перед війною у нас це от рівень розвитку людей, да, війна, тут сталося, типу, люди там тримались, були кращими, зараз воно почало падати. Як в пампі, звичайному, да? Ну, тут падає, тут просто питання, чи воно почне сипатись вниз, чи воно піде вверх. Замічали, що у нас ж тут нема всяких оцих зґвалтувань, ніхто бухових особо гранатами в сусідів не кидав, з калашами народ не бігає, не перестрілюється, всякі отакі от приколяхи нема, да? А чого б це? Ну, бо тут, якщо сильно будуть сюди падати, всі розвиток людей моральних, тобто не кожних там політика якогось там, ну, де всі звалюють на всіх політика, зі всіх, це всіх стосується, то чим будуть більше сюди падати, тим більше буде таких всяких моментів. Чим будуть морально якісніші люди там, ну, тим будуть більш якісно летіти снаряди в русських. Легше будуть вони вбиватися. Чим гірше сюди, тим гірше будуть летіти. Розумієте? Ну, типа, тут нормальною людиною бути важко, гандоном бути легко. Брехати легко, говорити правду важко. Красти, умовно, для цього легко втіхаря, а не красти, коли, ну, тебе давлять, важко. Бухати легко, не бухати важко. Піде вниз, буде жампель тут. Піде вверх, буде все отлічненько. Тут все для вас і для випробувань, іменно які йдуть для вас. Ну, вони будуть унікальні. Найгірше, що люди, ну, не розуміють, де є унікальне випробування іменно для тебе. Тобто, якщо ви є в моменті тут зараз в вашій точці, і у вас є якісь важкі вибори в голові, ви не знаєте, що зробити туди-сюди, п'яте-десяте, можете відкласти. В момент, коли ви вагаєтесь, ліво-право, щоб не косячити, <laughs> можна відкласти вибір, і воно якось там через місяць, два, три, чотири, п'ять, ви собі потім приймете рішення, яке було правильне. Переважно, якщо ви думаєте, що це таке полугніленькое, і вам там таке, ну давай, давай, ліпше відкласти, відкласти, відкласти і не зробити. Я не знаю, як вам пояснити. Ти, якщо щось не зробив, ти не накосячив. Це мій лайфхак. Коли ти щось не знаєш, коли ти вагаєшся, іменно ти є всередині ситуації, точки, ти адекватно не сприймаєш все, що в тебе відбувається, бо це і коли ти вже за це задумався, ну вибір, який робити, легкий, важкий, це вже означає, що ти в ситуації, яка створена для тебе, і ти вже в ній в апріорі не можеш бути таким світочем разума, офігенно все сприймати. Бо ти є вже в сам ситуації, ти зможеш оце нормально переварити і зробити висновок через якийсь період часу.
А коли ти тут є в ситуації, і ти вагаєшся, ти, блін, ну коротше, як мужик влюблений, неадекватно сприймаєш світ, ну, типу, в тебе там помутнення, да? І треба просто сприйняти, що тут деколи, коли ти в ситуації є помутнення, і ти не знаєш, ну, тобто ти неправильно думаєш. І коли в тебе є вибір, типу, що зробити, краще відставити і не робити. Якщо не зробив, ти особо не накосячиш. І потім за то не треба буде відповідати. Все, мій велич, велич великий відос. Це на все, що я спромігся, народ, сьогодні. Мало бути друге відео. Ну я не знаю, про що знімати друге відео. Мені вже здається, що я відстрілявся. Цьомки-бомки.